Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Як завжди, отак я пораюсь, бистренько біжу до старенького свого компика і, і думаю, що ж я розумне вам скажу. Розумне і нестандартне. Ви знаєте, шановні глядачі, по-перше, я вас вітаю. Сьогодні у нас перший стрім сьогоднішнього вечора, прямий стрім «Українські сокиряни». Далі будуть стріми в двадцять нуль нуль і традиційний в двадцять один нуль нуль вечора. Я вас вітаю з сьогоднішнім першим стрімом. Дякую всім, дякую чату. Перша у нас сьогодні талісман каналу Діана Лозан. Талісманом каналу і прямого стріму YouTube Кравцов. Єгор Кравцов є пані Діана Лозан. Був колись пан Коля Стоян, Микола Поян. Ну, на превеликий жаль, він десь пропав. Значить, пана Діа... пані Діана бере, як би кажучи, у нього з рук талісман каналу. Добре. Перед тим, як розкривати основну тему стріму, я попрошу вас усіх, хто ще не підписався, буде дивитися стрім, підпишіться на YouTube канал Єгор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Ну і тепер ми підемо до... Хто у нас? У нас пані Ксюша Янчева, друга дама у нашому товаристві, пан Микола з Запоріжжя, пане Антон Коритко. Коритко, пан Антон Коритко, ви часом не з Кам'янця-Подільського. Пан Олег у нас, з Миколаєва пан Олександр у нас, Саша. Доброго вечора, доброго вечора, рідні, доброго вечора, друзі. І почнемо ми прямий стрім «Українські сокиряни». Ви знаєте, я, як завжди, сам придумав тему стріма. Так, я говорю чесно, перед стрімами я просто пробігаю все те, що викладено на Ютубі, Фейсбуці. Тому що є такі люди, є такі блогери, є такі оглядачі військові, є такі політики, у яких я навіть п'ятдесят дев'ять років вчусь. Тому що вчитися ніколи не пізно, навіть у п'ятдесят дев'ять років. Але, як завжди, я пробіг очима, подумав сам і придумав тему стріму. УКРАЇНЦІВ РОЗВЕЛИ ЗВІЛЬНЕННЯМ ЗАЛУЖНОГО. Люди мої добрі.
Ви знаєте, що саме страшно? Що є така професія – політолог. От я завжди думав, що це за професія? Сидить собі такий чувак у кріслі, вимитий, побритий, підмитий, напахнючений, як дівчинка, і каже, я політолог, я вам щось буду розказувати. Я думаю, ну цих політологів вже розвелися, як нерізаних собак весною. Що ж ці політологи нам розумного скажуть? А політолог же необхідна професія в Україні. А знаєте чому? Тому що нас розводять. Українців розводять. З дев'яносто другого року нас розводять. А перед тим, як нас розвести, правильно, от щоб розвести українців, а часто густо розвод – це дуже велика і крупна афера. Афера, дуже великий розводняк українців. Але всі влади, які мінялися в Україні, всі прем'єр-міністри, всі голови уряду, всі голови парламентів, вони знали, що якщо, не дай Бог, щось не так піде з розводняком, то Україна може вибухнути. Ну, українці терплячі, як волики, терплячі, полохливі іноді, бояться влади, терплять все, але ж два рази Україна то вибухала, два майдани було. І наша влада зараз, наша влада в душі дуже боїться третього майдану. І я, чесно кажучи, боюся, тому що от сьогодні мене запитали, а що таке, що ти боїшся третього майдану? Я кажу, я боюся, тому що в Україні зараз дуже багато нелегальної зброї на руках. Не дай Бог третій майдан, Україна потоне в крові. А росіяни ще влуплять на всіх ділянках фронту. Все, край, України не стане. От, тому перед якимось таким, якоюсь такою крупною аферою, я кажу по-російськи, так, для російськомовних, українці, україномовні теж зрозуміють, перед крупною аферою потрібно розвести українців. І розвели так, що навіть я не зрозумів. Ну я не претендую, що я великий політолог. Хоча б начебто і прочитав чотири тисячі книжок, але не політолог. А є своя специфіка. От я тепер зрозумів, що таке політолог. Це людина, яка поглиблено розбирається в тонкощах української політики. А українська політика характеризується чотирма словами.
Якщо ти не наїпеш ближнього, то ближній наїпе, я не матюкайся, наїпе тебе. І от я ж сьогодні до мене дійшло, а сьогодні я догнав, як каже українська молодь, що звільненням Залужного усіх українців розвели, наїпали. Просто. І Залужний був в курсі цього розводу. Ви ще не зрозуміли на реакцію Залужного. То йому кажуть про звільнення, то він іде на ставку, на ставці. На ставці доповідає, ні про що не бунтує. Так точно, пане президент, виконаємо. Після ставки не коментує. Потім де якийсь короткий коментар. Я піду, я не піду, я согласен, не согласен. Що зробив би генерал? Сказав би, пане президент, хочете мене звільнити? Я військовий, я написав рапорт і пішов. Пішов ротним на передову. Все. Оце би був генерал Залужний, пам'ятник би поставили біля Богдана Хмельницького. Але генерал Залужний ротним на опорний пункт на ноль не піде ніколи, не при яких розкладах. І писати рапорт не збирається. Та й не збирався він писати, тому що він знав, його звільнення – це розводняк українців. Потрібно було відволікти увагу від великої афери. І для цього взяли, використали генерала Залужного. І дві неділі всі українці плачуть. Стогін по всій Україні. Наш гетьман, наша надія, наш генерал Залужний. Не дамо його в обіду. Кості ми ляжем, а він справедливий. Айон, айон, айон. Ну, який генерал Залужний справедливий, це лише закон вісімдесят два сімдесят один, де простого солдата-бійця З С У, який воює на нулі, перетворили в кріпака. І Залужний ні слова сказав. Ні слова не сказав. Він навіть одобрив цей закон, бо треба дисципліна в армії. Для кого дисципліна? Для простих солдат на передовій, яких свої комбати грабують, убивають і закопують по безпреділу, так? Щоб брати гроші, типа вони пропали безвісті, а три-чотири зарплати їх взяти собі в кишеню, так? То це кому треба е, дисципліна? Комбатам чи простим солдатам З С У? До речі, яких садять за дезертирство. Чомусь справедливий Залужний не сказав, що солдат З С У судять за дезертирство. Добре, що я згадав. Сьогодні одна людина за два роки війни підняла пряме питання на Ютубі.
Чому солдат Зе Се У судять за дезертирство? Дезертир – це тільки під час війни. А у нас військового стану ж, у нас війни ж немає? Немає. Значить, у нас нема дезертирів в Зе Се У. А вже кожного сьомого з нуля садять, судять по статті дезертирство. Причому судять цивільні судді, які з кайфом, насолодою, ви помітили, що цивільні судді цивільних судів з кайфом, насолодою, сидячи в теплих кабінетах, отримуючи по двісті тисяч зарплатів, судять босих, голих, хворих у шрамах, у ранах фронтовиків. Ви помітили, як в Харкові судді з кайфом, з насолодою садять на нари бійців Зе Се У? Як зараз насолодою садять е, героя комбата Дикого Поле, е, господи, комбата Дикого Поле задя, зараз садять, е, Малахова. Так Залужний ні слова не заступився ні за одного солдата, ні комбата Малахова, якого садять, судять наші судді в тилу. Хоча, хоча, хто повинен судити бійців Зе Се У? Правильно, військовий трибунал. Не цивільні судді, які виміщують на них злобу і страх тилових щурів, а військовий трибунал повинен судити бійців, солдатів, командирів Зе Се У. Залужний про це не каже, Залужний про це мовчить. А тепер ми підходимо до головного. Як українців розвели звільненням Залужного? І хто розвів? А скажу зразу, буде чи не буде звільнення Залужного, по-російськи ролі ніякої это не грає. І той дикий крик, що як звільнять Залужного в Москві будуть пити шампанське, це теж туфта. Зараз Залужний не грає аж ніякої ролі, хіба що його самі українці возвели в ідола. Він не грає ніякої збро... ролі, тому що грошей в Україні нема, патронів нема, снарядів нема, літаків практично нема, в Україні нічого немає. Люди тікають з України, західні кордони тріщать, прикордонники вже не знають, як ловити ухилянтів, натовпи, вже не вистачає прикордонників. І те, що Залужний є, чи його нема, вже нічого не грає. Аут, аут, приплили. Уже поліцаї відмовились йти на фронт в Дніпрі. І не просто поліцаї, а спецпідрозділ поліції. До речі, сьогодні наказом міністра Ем Ве Ес Фацевич, замміністра, прокоментував: полк розформований колишніх беркутовців і буде відправлений в штурмову бригаду «Лють». Хто буде мати проти, звільняємо і пишемо повістки їм як цивільним людям. Крапка. Ситуація в країні, що Залужний нічого не зробить. Так він і не заявляє. Ви чули, що Залужний каже, я беру на себе відповідальність за те, що робиться в Україні. А Залужний отако, йде тако бочком, бочком, бочком. Люди, заступіться за мене. Генерал український ніколи не просить заступитися за нього людей. Генерал український, як офіцер, повинен заступатися за себе сам і заступатися за своїх солдат і за свій народ. А Залужний мовчить. Так от, пояснюю, для чого ця була шуміха з генералом Залужний? Цей концерт, вистава з його звільнення. Для чого? Для того, щоб пройшов проект мобілізації десять чотириста сорок дев'ять. Люди. Є генерал на фронті Залужний, чи нема генерала на фронті Залужного? Там нема нічого, нема ні грошей, нема нічим воювати. Лишиться лише лопати, і то лопат навіть на фронті не хватає. Чим в останню атаку йти? З чим? Кулеба, де лопати? Тому, хто потрібен зараз на фронті? Генерал Залужний, ракети «Хаймарс», танки чи ще що-то. Люди потрібні на фронті, дорогі мої, люди! І «Хаймарс», і дрон, і танк, і літак. Це брухт залізо без людини. А людей нема, офіцерів нема. Нема. Кадрових офіцерів нема. Зе Се У наводнена офіцерами, піджаками, які мають військову кафедру, які не вміють читати карту, які не знають, що таке азимут. Розумієте? Тому потрібні люди, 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 край. На фронт іти ніхто не хоче. Поліцаї тікають. Чиновники бронь, депутати бронь, блатні приближані дронь. Багато поробили собі інвалідності, особливо колишні силовики. Ішов з української міліції, ліг в госпіталь, зробив собі другу, третю групу інвалідність, прибавка до пенсії. Таких інвалідів за такими репами пів України. Коротше, треба людей. І після того, як перший проект з тріском провалився, піднявся шум до бунту на Україні, хтось зрозумів в уряді, давай звільнимо Залужного. Для того, щоб протащити, протаскати новий проект про мобілізацію закона десять чотириста сорок дев'ять. Спокійно протас-, протаскати. І його протаскали.
Поки українці кричали дві неділі «Вой, вей, Залужного увольняють», Верховна Рада вчора тихенько прийняла закон. Спокійно, чотириста двадцять три депутата. Все. Без шума. І той же Лубенець, уповноважений Верховної Ради по правам людини, який був проти, оказався за. Все. Ніхто не блокував трибуну. Так, Порошенко, Тимошенко, фракції були проти, але ж вони могли заблокувати трибуну і зірвати прийняття закону. Вони, як ті дівчатка, ні-ні-ні, без мами я ніяк. Но трибуну ж не заблокували. І Порох, і Юля своїми фракціями могли би заблокувати трибуну. Могли би, но не зробили. Типа мені, но і, от понімаєте, трибуну не блокуємо. Коротше, і Порох, і Юля, і хто би захотів, могли би просто, блокуючи трибуну, зірвати голосування по мобілізації. Але зрозумійте, люди, є така штука, як договорняк. Звільненням Залужного вас розвели, щоб ви не помітили, як Верховна Рада прийняла закон першій правки десять чотириста сорок дев'ять. Звільненням Залужного вас розвели, що ви, українці, не врубалися, що фракція Пороха і фракція Юлі, які проголосували начебто проти закону, могли заблокувати трибуну, зірвати прийняття закону і могли взагалі заблокувати Верховну Раду. І від цього ніякого збитку не було, бо Верховна Рада не дійсна. Юридично двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року вона своє існування де юре припинила. Українці звільненням зако-, звільненням Залужного вас розвели. Розвели того, що ви проспали, проїбали, що Верховна Рада неконституційна, незаконна прийняла закон десять сорок дев'ять в першому читанні. В кінці лютого його приймуть і другий раз. Розведуть вас, ще когось будуть там звільняти. Чи не знати, що в Україні станеться? Звільнення Залужного, вибачте, це фуйня. А от закон, де буде звільнять Залужного, знайдеться Сирський, знайдеться Марченко. Є у нас генерали, які замінять, замінять Залужного. Незамінімих людей нет. Але те, що прийнятий страшний закон десять чотириста сорок дев'ять, який перетворив українців у рабів, та у рабів Риму більше був прав, по якому в українця можна забрати автомобіль, забрати права, заблокувати банківські карти, заблокувати рахунки, можна навіть відібрати вже житло, кажуть. Т Ц К буде подавати в суди на відібрання житла. Вей! Ви що?
В українців будуть відбирати житло. Ви чо? Це вже не військова диктатура, це безпреділ. І цей безпреділ протаскали в Верховній Раді, поки вас розвели як лохів звільнення Залужного. Ну що, українці, відкрив я вам очі. Похлопали, похлопали в ладошки. Запам'ятайте, Залужний – це частина системи. Якщо б Залужний був такий, як Ігор Швець, що сидить в простій кімнаті, то то шапочка сушиться, то він би був на моєму місці. А так Залужний генерал, який має п'ять вищих освіт, під час війни закінчив докторську дисертацію у коріша Януковича Ківалова, мав при собі десять дівок на зарплаті полковник, полковника, ті парадниць, доки не розоблачили, і прийшлось йому гарем розпустити. Залужний в шоколаді при любих розкладах. А от ми, які два, дві неділі плакали за ним, а получили закон десять чотириста сорок дев'ять, зараз у сраці. Тож у всіх погонять на фронт з лопатами. Зброї немає. Вам дадуть лопати і підете з лопатами в атаку. Нікуди не диви, не дінетесь. То, що ви пожаліли Валеру Залужного. Валера Залужний погони вас з лопатами. Погони Валера Залужний. Йому по барабану. Не пожалів своїх бійців Зе Се У, не заступився за них, коли прийняли закон вісімдесят два сімдесят один, не заступиться за вас. А ви падайте на коліна і моліться на Валеру Залужного. Хана вам все одно буде. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Дякую чату, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять, карточка Приватбанку. Хто зможе, скиньте донати, а я вам завжди говорю правду. Не перемикайтесь, до зустрічі в двадцять нуль нуль. Дякую всім за етер ефір.